Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі томив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі томив, а впізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене. Як почуєш колись біля свого вікна, хтось зітхає так сумно і тяжко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, зустрічай, я колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.